Із боку наших північних сусідів, мова про Білорусь, тому що ось є ось наступна інформація. Навесні, влітку або восени Путін почне розташування війська у Білорусі, щоб втягнути цю країну у війну проти нас. Про таке напередодні заявив президент Зеленський. Каже, що, зокрема, так, з території республіки Путін може спробувати спровокувати Польщу та Балтійські країни.
Я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни, Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це залякування. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших балтійських наших партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну.